Дня. Вас вітає Дніпровська академія неперервної освіти і всіх зацікавлених вітають сьогодні керівники експериментальних закладів STEM-освітнього спрямування. І сьогодні у нас дуже цікава зустріч, яка буде присвячена тому, якими є сьогодні цифрові інструменти керівника закладу освіти, а детальніше керівника експериментального STEM закладу. Можливо, ми тут знайдемо сьогодні специфіку. Зустріч наша відбувається в межах європейських та національних заходів STEM Весна 2024 та STEM Discovery великої світової кампанії. Я хочу сказати, що за підсумками цієї зустрічі будуть розроблені методичні рекомендації щодо розвитку цифрового освітнього простору експериментальних закладів освіти. Ми знайомилися з вашими пропозиціями до виступів. Знаю, що всі бачать програму, яку сформовано за підсумками вашої реєстрації. Ну і поки наші учасники ще реєструються, я хочу сказати декілька слів. Це така невеличка на самому початку буде рефлексія всього того, що я бачу. Насправді ми хотіли би, наш науковий комітет, наш організаційний комітет дослідження хотів би, щоб наші експериментальні заклади були озброєні найкращими інструментами, аби ви мали доступ до найкращих сервісів та досвіду цифровізації закладу освіти. Звичайно, що останні 4 роки змусили нас зробити потужний в цьому прорив. Тим не менш, все ж я хочу, щоб за підсумками сьогоднішньої зустрічі були проведені самооцінювання цифрової зрілості наших закладів на платформі SELFIE, і я знаю, що багато хто це ще відкладав на майбутнє, тому зараз прийшов час більшості учасників повернутися до цього питання. Ну і я все ж сподіваюся, що буде розмова і про те, як впливає цифровий простір на розвиток бренду, який ми просуваємо в соціальних мережах, на теренах інтернету. Сьогодні це питання конкурентоздатності, конкурентоспроможності, презентації можливостей наших ліцеїв, які сьогодні намагаються набрати школярів у 10 клас. І багато цікавих питань, тому буквально декілька хвилин для того, аби підключити останніх бажаючих, і ми з вами розпочинаємо. Ну і, як я вже сказала, суттєвим є, власне, використання європейських підходів, до яких ми маємо доступ. І один із таких європейських ресурсів, який сьогодні відкритий для українських закладів освіти, закладів загальної середньої, професійно-технічної освіти, є ресурс SELFIE. І він не дарма так називається, тому що він дозволяє зробити власне фото кожному бажаючому керівникові, і я маю на увазі власне фото як самооцінку своєї інфраструктури, лідерства, комунікацій, методів навчання. І це, звичайно, платформа SELFIE. Тому ми хочемо розпочати саме з цього виступу, який був запропонований нашими колегами, що представляють гімназію номер 2 міста Новомосковська. І сьогодні з нами на зв'язку я бачу керівницю цього закладу, пані Оксану, вітаю вас. Але зазначена до виступу Гончар Оксана Олександрівна, заступниця директора SELFIE, розширення горизонтів цифровізації закладу освіти. Якщо все вірно, то, будь ласка, запрошуємо.
Добрий день! Пропонуємо до обговорення питання використання інструменту SELFIE в контексті цифровізації закладу загальної середньої освіти. Розглянемо горизонти, які відкриваються при його застосуванні в моніторингових дослідженнях. Розуміємо, що українська система освіти працює на формування цифрових компетентностей учасників освітнього процесу та розвитку цифрової інфраструктури в цілому. Це значить, зменшиться бюрократичне навантаження та спроститься управлінські процеси. Стратегія цифрової трансформації освіти має на меті досягнення стратегічних цілей. Цифрове освітнє середовище є доступним та сучасним. Працівники сфери освіти володіють цифровими компетентностями. Зміст освіти в галузі ІКТ відповідає сучасним вимогам. Послуги та процеси у сфері освіти і науки є прозорими, зручними та ефективними. Дані у сфері освіти і науки є доступними та достовірними. Яка роль та місце інструменту SELFIE в цих трансформаційних процесах? Це можливість комплексного оцінювання рівня цифрової готовності освітньої установи, який був розроблений експертами Європейської комісії і вже зараз використовується у 75 країнах світу. Алгоритм застосування SELFIE досить простий та інтуїтивно зрозумілий. Реєструємося на сайті Єврокомісії і створюємо обліковий запис закладу, дотримуючись простих інструкцій та підказок. Опрацьовуємо роз'яснювальні матеріали щодо налаштування SELFIE під власні потреби. Генеруємо питання відповідно до власних потреб. Пропонуємо опитування респондентам, отримуємо результати звіт, аналізуємо отримані результати та плануємо подальшу роботу. Добір питань для самооцінювання здійснюється за 7 напрямками. Кожен розділ має певну кількість запитань. Для кожної категорії респондентів різна кількість запитань. У травні 2023 року гімназія номер 2 долучилася до такого опитування. Ось так виглядає профіль результатів, як знімок того, де перебуває заклад в даний момент часу стосовно практики використання цифрових технологій в навчанні. В діаграмі літера – це розділ, а цифра біля розділу характеризує номер питання, на яке дали респонденти відповідь.
Ми відзначаємо переваги інструменту SELFIE. До оцінювання залучаються всі учасники освітнього процесу. Інструмент можна налаштовувати, додававши запитання відповідно до власних потреб. Формуються запитання щодо окремої категорії респондентів. Це безкоштовний ресурс. Він гарантує анонімність та захист даних, доступний з будь-якого девайсу. Кожен заклад отримує індивідуальний інтерактивний звіт. SELFIE генерує інформацію про слабкі та сильні сторони в галузі використання цифрових технологій в освітньому процесі. Отримання такого звіту не ставить крапку на шляху формування цифрової зрілості закладу, а навпаки, відкриває горизонти для системного аналізу отриманих даних та саморефлексії, а саме сприяє використанню інноваційних освітніх технологій, мотивує до ефективного впровадження цифрових технологій в освітній процес, є навігатором в складанні дорожньої карти з цифрової освіти, гарантовано розставляє пріоритети для розбудови внутрішньої системи оцінювання якості освіти. Таким чином, хочемо зазначити, що SELFIE дає обґрунтовану базу у побудові цифрової політики закладу освіти і, як результат, забезпечує її інноваційний розвиток. Тож рухаємося вперед, розширюємо горизонти, впроваджуємо інновації. Дякуємо за увагу.
Дякую, пані Олено. Дійсно, SELFIE – це крутий інструмент. У мене до вас запитання. Чи розроблено план дій за підсумками проведення самооцінювання і чи проводився, чи планується другий контрольний моніторинг?
По завершенню першого етапу розроблено план дій, який втілюється зараз. І на кінці травня цього року буде проведено другий етап.
Зрозуміло. Звичайно, хотілося б, впевнена, всім нашим колегам подивитися частково хоча б на ті звіти, які ви отримали від платформи, адже це автоматизовані, генеровані звіти, які готує сама система, і це дуже гарний інструмент управління. Да? Я думаю, що сьогодні це велике підґрунтя для Да.
Оксана Васильівна. Оксана Васильівна, доброго дня всім.
Вітаю, вітаю.
Ми можемо порекомендувати колегам зайти на сайт гімназії номер 2 і в розділі моніторингових досліджень у нас розміщений отой паспорт SELFIE, де ми бачимо абсолютно всі діаграми стосовно нашого моніторингу.
Дякую, пані Олено.
Так.
Це я якраз хотіла дуже почути, тому що це найцінніше подивитися, як у колег згенеровано цей звіт і як далі на його основі розроблено план дій. Дякую вам за цю рекомендацію.
То на нашому сайті все це можна знайти.
Так, шановні колеги, тож я думаю, зараз у чаті буде посилання на сайт, щоб довго не шукати.
Так.
І я дуже дякую вам, шановні колеги, що ви цю інформацію відтворили на сайті, тому що ну, це справді, коли ти заходиш на сайт освітньої установи і бачиш там бейджі такого європейського проєкту, як SELFIE, що розроблено Європейською комісією, ти одразу розумієш, що ти зайшов на сайт європейського закладу освіти або закладу освіти європейського рівня, який причетний до європейських підходів у стандартизації освітніх послуг. Тобто це ще і така зірочка на фюзеляжі, я кажу завжди про це. І це важливо, особливо, якщо ми робимо такі речі десь, щоб це було видимим. Дякую, шановні колеги.